Просто погляньте, ви вже помітили цього шикарного гриба? Якщо ні, то я вам зараз покажу. Мене цей ліс просто не перестає дивувати. Знайшов одного красеня. Ходиш, ходиш, нема, нема, а потім бамц. Дивіться, який бурий. Дивіться, який бурий. Які гриби зараз поперли. Це просто фантастика. Аж серце якесь заколотилось від радості. То що це просто кращий гриб. Це просто кращий гриб місяця. А може взагалі всього літа. Всім привіт, я вас вітаю. Ну от і прийшла чергова моя грибалка. В лісі сухо, але просто вдома не всидиш. Зараз хоч і гаряча пора, вже починаємо збір картоплі. А це перед картоплею вибіг до лісу. І вже знайшов декілька прекрасних, просто шикарних екземплярів. І зараз я вам їх покажу. Тому залишайтесь на каналі. І я впевнений просто, що цей грибний похід буде вдалим. Щось мені здається, що гриби почали такий масовий вихід в цьому дубовому лісі. І зараз вам я їх всіх покажу. Ну що ж, поїхали. А тут навідався до чергової грибниці. Все-таки не перестає мене цей ліс дивувати. Приємно дивувати. Так, де це, де це, де це, де це? Отут. Ви бачите біленькі? Чи ні? А вони тут, подивіться, які. О, які дві бочки ростуть. Ну, не прям такі, що бочки. Але дивіться, який гриб. О! Одненький. Опа. І другенький. Які гарнюні. О, це навіть, бачите, і тріснув. Не вистачає вологи, але вони лізуть і лізуть. В лісі абсолютно сухота, просто сухота. І такі грибки. Оце так клас. Чи що? І шукаю ще. А зараз я вам покажу просто шикарне грибне асорті. Ось тут от росте підгруздок білий, але я за ними прийду вже ввечері. Спеціально візьму кошика і прийду за цими підгруздками білими. Так, а ви готуйтесь подивитись На красиве. Так, отут у нас мухоморчик. Дивіться, приховався якраз під цим. А біля мухомора хто часто росте? Давайте підемо з цієї сторони, щоб тінь не падала. Просто погляньте, ви вже помітили цього шикарного гриба? Якщо ні, то я вам зараз покажу. Во! Одразу будемо забирати. Боже мій! В сухенній землі. Подивіться, який. Просто ідеально чистий. Дивіться, взагалі ніде, ні. Ну, просто ідеальний гриб. Ідеальний, але це ще не все. Це ще не все. Це, як кажуть, буде до моїх маринадних грибів. Так, ну і цей піде на маринад, ми його розберемо. Боже, який запах, який гриб. Це просто фантастика, я не намилуюсь, так. Йдемо, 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 йдемо. Якраз на нього сонечко світить. Це, мабуть, його товариш, який ще кращий за цей попередній. Дивіться, який. Як вам такий гриб? Ого! Ого! Так. Ось це прикриваємо. Фух! І вау! Який гриб! Це просто фантастика. Тут просто вже два гриби. І вже буде, якщо там типу шикарний суп, чи ще щось, хто там, хто що хоче, хто що готує. Дивіться, яких два красення. Та ти що, це гриби. Але вони у мене сьогодні всі гриби підуть на маринад. Будуть маринадні. Бажаю вам таких красенів знайти. Оце так шикардос. Реально дивуєшся, просто дуже дивуєшся оцим всім грибним перипетіям. Ходиш, ходиш, дивишся, а потім бамс і ще є. Дивіться, шановні, що маю на увазі, ще є. Відкриваємо листочок. Я кажу, справжній білий гриб. Білий гриб — це що має білий ще й колір. Але тут видно, чуть-чуть він перестояв. Вчора я його не побачив. От бачите, чуть-чуть от ніжка така. Тут я ж кажу, що тут пів сантиметра прийдеться підрізати. Так, один. І от його прекрасний. Дивіться, який напарник. О. Опа. Опа.
Ну, цього нога тверда. Тому пара таких от прекрасних ще біляків. Дивіться, які гарнюні. Також їх підчищу і підуть в маринад. Сьогодні таки зустрічаються з такими світлими шапками. Ці світлі поки що. Можливо, ще пощастить мені знайти з якоїсь темної, але всім грибам радий, тому чищу, забираю, іду далі. Так, от бачите, люди ходять по лісу, дивіться. Хтось знайшов грибка і причепив на віточку. До речі, цей гриб називається підгруздок білий. Ну, хто там називає груздь чи ще десь, але така от наукова назва підгруздок білий або сироїжка біла. Дуже твердий, класний гриб. До речі, я там знаю місцяк. Сьогодні ми там з вами підемо там далі. Вони мають там рости. Я обов'язково це все покажу, але чуть пізніше. А тут, мені здається, біленький. Так. Не здається, а точно. Може, в таку посуху ще й гриби якісь ростуть. Отак от. Опа. О. До речі, він не один. Оцей маленький гриб. Того ми залишимо. Ну, а цей заберемо. Але він навряд чи цей маленький грибок виросте. Вони не ростуть. Не ростуть. А от такі прекрасні, диви, який красивий гриб. Забираю, шукаю ще. Які гриби зараз поперли. Це просто фантастика. Аж серце якесь заколотилось від радості. То що це просто кращий гриб. Це просто кращий гриб місяця. А може взагалі всього літа. Ох! Дивіться. Дивіться, який кабан, він мені не поміщається. Отак, я, дивіться, не можу навіть його обхопити. Боже мій, який ж він важкий. Просто так само тут от дорога при дорозі. Нічого собі. Да де ж ви ті комарі, диви. Ніби комарів вже не має бути, вони диви кусають. Ну цим просто грибом не намилуюся. Давайте зараз ще сюди вийду на дорогу. На сонечко, хай сонечко його посвітить на нього. Та це ти що? Оцей один гриб вже, кажуть, <laughs> півлітрова банка маринаду буде. Або добротний суп, або навіть на одну людину посмажити такого. Це просто фантастика. Який гриб. Боже мій, за одного тільки гриба варто йти в ліс. Отако знайшов, уже супер вдала грибалка. Бажаю вам таких знаходити побільше.
Ідіть до лісу, бо вони на вас вже зачекалися. Мені здається, що пішов от вихід гриба. Ліс сухий, а от такі от гриби ростуть. Це просто якась фантастика. Фантастика. Так, і отут у нас дубовий ліс переходить такий от соснову посадку. Тут частина лісу якраз із соснами. І дивіться, просиділо, скільки просиділо, коли пішла в нас така от спека і посуха, починають рости маслюки. Так, цей маслючок маленький, то ще одного маленького залишив. І тут от дивіться наступна компанія. Де це я тут побачив його? Подиви. Побачив, вже пропустив так. Ще один от такі от малюки. Такі от малюки, але їх треба забирати, тому що вони не факт, що підростуть і буде з ними все ок. Ось. Прямо на стежці. Тут іде така стежка. Вже ми витоптали. Дивіться, яка грубка. От, бачите, молоденьких. Тому не буду вам показувати, як я буду їх зривати, просто заберу та й все. Ось такі от маслюки. Буде в добавку до біленьких, до сироїжок і ще до інших грибів. Забираю. Все не можу від того білого відійти. Стільки радості він мені приніс. То просто капець. Але ще мені радість приносять отакі от красноголовчики. У нас це дуже такий, скажімо, нечастий гість нашого, скажімо так, грибного хіт-параду. Але подивіться, який гарненький, молоденький. Ми дуже їх любимо. Ось такий от красень ще один. Чудово. Забираємо і такого красеня. Оце грибалка суперова, просто суперова. Мене цей ліс просто не перестає дивувати. Знайшов одного красеня. Ходиш, ходиш, нема, нема, а потім бамц. Дивіться, який бурий. Дивіться, який бурий. Ох, тут навіть. Та ти що? Оце так біляк. Ого! Вау! Оце то вау! Боже, ліс сухенний, ліс сухенний, гриби пішли. Це щось з чимось. Да подивіться, які гриби. Оце такі тобі боровики. Вже скоро осінь, а тут в дубовому лісі такі гриби. Це щось з чимось. Це щось з чимось. Та ти що?
Ні, ну ці гриби так маскуються, що ти не одразу і помітиш. Це так. О! Дивіться. Це в мене підуть на маринад. Я вже запланував, що будемо робити маринад. У мене є вчорашні грибки. Такі ще типу маленькі. Оцей один. Отут от подивіться. Отак от. Отут під цим росте. От. Другий грибок. Отакі. Це вже буде. Точно підуть цілими. О, під самим, дивіться, деревцем. Дивіться, який карапуз. Ось тут комар. Отакий. Так, буде третій. А, ти подивись, що тут робиться, кажу, третій. А оцей хто? Оцей хто, дивіться, вони пачками ростуть. Ого, як вийшло незручно. Дивіться, ще яких два. Оце просто фантастика. Два. А тут був також маленький грибок, але він все. О. Ну, я його вже пошкодив, дивіться, пошкодив такого гриба. О, кажу, пошкодив. Боже, який. Оцей, дивіться, тільки що сидів, вам показував, збив гриба. Вони тут пачкою росли, боже, я цього в листі, дивіться, не помітив. Оце тобі такий грибник, диви, яка бочка була. Яка в нього нога товстенна. Товстелезна просто. Товстелезна. Йоли-пали, вони тут листя такі от маленькі приплюснуті. Великі не ростуть, бо скажу, що дощу немає, нема дощу. І такі малесенькі. Так, шапочку чи заберемо частинку. Де ще бачив? Ні? Чи то мені здалося? Що... А, вот. Дивіться, як треба їх шукати, як вони ростуть. А то хіба ти їх помітиш? Такі маленькі приплюснуті. О, така, дивіться, міні така полянка. А, кажу, міні-полянка, диви, ще помітив одного. Нічого собі, який вихід пішов. Просто абсолютно молодий гриб. Молодий гриб. Переходимо в оцю. О, от його поміть. Ви бачите, як він? Він просто зливається з листям. От чого я того і наступив, не наступив, а так ногою підбив. Дивіться, які грибки. Просто молодняк. Ну це точно піде в маринад. Все це піде в маринад. І тому такі от грибарі з цієї міні-поляни. Ну що сказати, я задоволений. Це воно зараз це все почиститься. І от такі от красені. Невеличкі. Але буде що смачно поїсти взимку. Продовжуємо пошуки, продовжуємо.
Які ж сьогодні гарнючі гриби знаходяться. Це що то з чимось. Так, це я помітив здаля, тому так от і підкрадаюся до нього, підкрадаюсь і дивлюсь по сторонах, можливо, ще щось є. Ні, поки що не знайшов, але походимо. Великий сидить. Ну? Боже, ліс сухий, а гриби пруть. Гриби просто, не скажемо, що їх дуже багато. Всі вони трудові. Приходиться чимало полазити, але дивіться, який, де тут сонечко. Чуть-чуть тепер буває так. От такий от. Ай-яй-яй-яй-яй, які всі лялькові гриби. Лялькові. Просто лялькові. Забираю і шукаю ще. Дивіться, який ідеальний грибок. Черговий ідеальний гриб. Пішли ще, пішли далі, пішли, пішли. І так, я прийшов до вчорашнього місця. Тут я збирав більші білі гриби, а оці от маленькі залишив. Дивіться, один, тут їх три штучки було. Навіть, а, от ще, дивіться, один є. Другий. Ось. Третій. І четвертий. Оцього я не бачив, тому я залишав оцих три грибки. А тепер буду забирати, толку з того, що вони добу майже стоять. Я вже тут чую, от бачите, дивіться. Якщо вам помітно тут на камеру, вже жовтіє в нього ніжка. Не жовтіє, така от видно, що тут вона червивенька. Чуть-чуть. От то й залишай гриби, як то кажуть. Так. Тут також нога чуть-чуть пробита. Ну, вони всі плюс-мінус будуть. Які довше вже стоять, я так отут чую, що нога м'якенька. Ну, цього забираємо. От, тому, як кажуть, хтось там напише, можливо, що забираєш таких малих. Зазвичай я таких малих ніколи не беру. Я їх завжди там прикладаю і там. Але вони в мене жодного разу так і не виростали. Тому сенсу залишати на більш такий тривалий період я не бачу. А так, підчищу їх і вони підуть до мене в маринад. Будуть отакі от прекрасні маринадні гриби. Бачите, сьогодні які маленькі зустрічаються. Іменно саме на мариновку. Супер! Шукаємо ще. А це називається йоли-пали. Пішов ось до цієї осики, бо тут буває частенько ростуть підосиновки. Повертаюсь назад, чую тільки під ногами хрум. А він же абсолютно повністю в листі сидів. Йоли-пали. Але дивіться, який був біляк. Ну як був. Я то зрозуміло, що заберу. Скажімо, такий от <laughs> екземпляр ріс. Ось такий біленький, бачите? Але ж ти його не побачив, абсолютно так от листям був прикутаний. Ну я ж в одну сторону пройшов і потім назад повертався і не помітив. Шкода, але все рівно всі вони будуть різатись. Забираємо.
Треба більш уважніше ходити. Та ніби я дуже повільно ходжу, але бувають такі от курйози. Ну що ж, прямуємо далі. Ну що ж, шановні, отака у нас вийшла сьогодні грибалка. Надіюся, як кажуть, нічого не збрехав, коли сказав, що грибалка буде вау. Зараз я вже при виході з лісу. От вона йде ця дорога. І тут, дивіться, при дорозі ще. От. Щоб я вам говорив, дивіться, яка суха земля. О, пісок. І тут от виросла пара. Отаких от. А, ще навіть не пара, боже мій. Це не пара. Дивіться, тільки що помітив грибка ще. От. От який. От який ще один грибок. Чудове просто закінчення цієї ранкової грибалки. От. Так що дякую всім, хто дивився. Залишайтесь на каналі. І ви побачите багато чого нового, тому що матеріалу вже зібралося за ці декілька днів чимало, буду ролики випускати частіше. І ввечері, зрозуміло, знову ж таки піду до цього лісу. Тому що я бачу, що хоч у лісі і дуже-дуже сухо, але гриби почали свій такий, скажімо так, масовий вихід. Тому всім дякую за увагу, щастя, здоров'я, всього найкращого і до нових зустрічей. А вони обов'язково будуть. Тому що гриби є, а гриби є, тому будуть і нові випуски.